Бажаю всім мирного і спокійного вечора. Вітаю вас на своєму каналі. Е, В сьогоднішньому е, відео, друзі, я хотів би поговорити на таку тему, е, як заготівля дров у лісі, вірніше збір дров у лісі, тих дров, які там впали, сухостой, там після буревію, там великий гіляк і так далі. Законно це чи ні, можна збирати, не можна збирати. Бо я думаю, що це відео актуальне у зв'язку з тим, що зараз само, саме розпочинається, можна сказати, опалювальний сезон. І це питання, я думаю, дуже актуальне для мешканців сіл, так як в багатьох є ще вдома грубки, багато хто е, ну, опалює, як би сказати, і газом, і е, твердопаливними там котлами, грубками, е, і для економії, і, можливо, немає десь там ще газу або ну, є якісь на те інші причини. Також е, знаю, що є в мене знайомі, які поперебиралися в село, в батьківські хати, згадали про батьків, які вже давно немає, але хати є, грубки є, і треба їх чимось отоплювати. А не в кожного, друзі, є можливість придбати дрова за дванадцять, там чотирнадцять тисяч машину е, рубаних дров. Якщо там в бабці пенсія три з половиною-чотири тисячі, то ви самі розумієте, що їй треба на ту грубку, на ту грубку, на ту машину дров збирати декілька місяців, причому не тратячи ні копійки. От такі, друзі, реалії життя у нас. А ще тим часом, коли наші сусіди все активніше і активніше вибивають не тільки енергетику, але і газ, газову інфра- інфраструктуру, то виходить тоді, що і газу, можливо, не буде, бо в наших сховищах, згідно останніх, ну, в новинах, що показують, що якби газу не дуже. Тож, думаю, це відео буде актуальне всім. Я це, друзі, зустрівся з лісовою охороною, вже не вперше зустрічаюся, а цей раз ми з ними поспілкувалися хвилин тридцять, ну, на камеру вони не хотіли, е- щоб я їх знімав. Але люди увічливі, представились, показали документи свої, все нормально, ми з ними поспілкувалися, вони мені все розповіли, що можна робити, що не можна. Я, звичайно, потім ще подивився в інтернеті, виходить, все те, що вони казали, це дійсно правда. О, а в кінці ми дійшли висновку, що ще, ну, в кожному регіоні по-своєму. Єдине, що дозволяється заготівля, там, ну, постановою Кабінету міністрів, якщо я не помиляюсь, заготівля в прифронтових регіонах дозволяється дров. Також сюди відноситься і заготівля чи збір дров в лісос, в лісо, не лісосмугах, а полезахисних смугах. Ось так буде. Також під, е, закликаю вас підписуйтесь на наш канал, ставте, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Тут я не буду вимикати коментарі. Хотілося б почути думки розумних людей. Можливо, будуть якісь там люди з юридичною освітою дивитися е, це відео і цікавить просто, е, ну, яка ваша думка, не та думка, яку там казав дід, казала баба, можеш брати, тобі нічого не буде. Бо згідно чинного законодавства збір дозволяється тільки грибів, ягід, Хвої, шишок і дрібних гілячок. І кори, о, кору ще можна збирати, а остальне все ж не можна збирати без лісорубного квитка. Тож, я думаю, що це відео буде доволі актуальне. Всім приємного перегляду. Очікую на ваші коментарі. Доброго дня, дорогі глядачі і підписники нашого каналу, а також ті, хто дивиться наш канал без підписки. Хочу в сьогоднішньому відео, друзі, поговорити на тему, чи можна збирати дрова в лісі, які там повалив буревій, сухостій, там гнилі, отаке, що попадало, гіляки і так далі. Ось там стоїть моє авто, і чому я вирішив зняти відео на цю тему, розкажу вам, друзі, коротенько перед історію даного відео. Всі, хто слідкує за моїм каналом давно, знають, що у мене, щоб доїхати до моєї лісової пасіки, ну, я доїжджаю через ліс, і ось там далі мій точок, уже поле, можна сказати, де ростуть дерева, мій росте садок і стоять мої вулики. А щоб доїхати до своєї пасіки, я, друзі, мушу проїжджати ось через такий ліс. Тут була доволі така захаращена дорога, але з часом я її прочистив трішки, таке всяке, що там попадло, бо прибирав, дай собі зробив е, таку, ну, вона тут була ця дорога, але я її якби трішки окультурив, щоб можна було їздити. Раніше сюди їздили лісовози, возили ліс там, туди-сюди, місцеві жителі їздили. Е, і, е, але з часом вона так занедбала, занепала, занедбала. Основна дорога там іде трохи далі, а сюди я собі тут так під'їжджаю. І це, і до чого я веду. І ось одного <laughs> разу, вірніше, два дні назад приїхав я сюди трішки так би попрацювати. Виходжу, а мою машину вплотну підперла державна, як то ж буде правильніше, державна лісова охорона. О, да, підперла державна лісова охорона на Renault Duster. Геть уплотну підперли і сидять хлопці. Ну, я прийшов до них, привітався. Тут, о, вони представились, друзі, да, показали посвідчення, де було вказано, що вони є працівниками Державної лісової охорони, все як годиться, представились, і ми з ними, вони кажуть, ми думали, що ви е, приїхали красти ліс. Я їм, бо кажемо, бачимо, що така вже якби дорога наїжджена, натоптана, о, можливо, ви тут щось протиправне, якісь там дії вчиняєте. Ну, я їм розказав, що у мене тут є пасіка, є якби е, такі, ну, пасіка, поле, де я посадив садок і де ростуть трішки дерев самосівом. І ми з ними поспілкувалися на тему, чи можна вирубувати, вірніше, чи можна збирати там ось такі, друзі, гіляки, Або ось там, де бачимо дерева попадали, можна їх забирати чи не можна. І я з ними так якби поспілкувався і дізнався, друзі, багато чого нового з офіційного, офіційно можна сказати, а не те, що кажуть, бери, там нічого не буде і так далі. Тож, підписуйтесь на наш канал, і зараз в цьому відео ми розберемо дану тему, що я, друзі, дізнався. Так, що ж, продовжимо, сядемо трошки відпочинемо і, розкаж... і хочу ну, розказати, що я це. Першим ділом я їх запитав, от кажу, дивіться, показав, де тут є повалені дерева, то кажу, от їх можна брати чи ні. Ну, вони мені сказали, що ви не маєте права відділяти стовбур від пенька, бо ну, це заборонено законом. Можете збирати е, там гілячки дрібні, такі невеликі, які попадали у вітру, да і все. Ну, ми там ще з ними багато спілкувалися, вони в основному там мені закони все розказували. Я вже вирішив більш так ширше уникнути в цю тему у зв'язку з тим, що багато людей зараз живуть, ну, в селі, багато людей перебралося в село. Самі знаєте, яка, що в нас в країні іде війна, де багато немає електрики, і люди, ну, згадують про свої якби старі хати, де жили батьки. Особисто так мій один знайомий е, згадав про батьківську хату і теж перебрався в село. Ну, якби шукають можливості для обігріву е, дешевше, бо і з газом, я думаю, теж, друзі, цієї зими будуть проблеми. Бо самі знаєте, як наші сусіди роблять яку нам зараз шкоду, вибивають все, що можуть. Одним словом, скоти. О, і я вже так само подивився там в інтернеті, почитав, і для себе я вияснив, що е, ліси є державною власністю, е, ну, є власністю нашої держави Україна. І що ми, згідно чинного законодавства, е, не маємо права, друзі, виходить, е, збирати сухостій і великі гіляки, і бурелом, там буревій, те все, що попадало, не тільки в лісах, але й в полезахисних смугах, бо за це є, друзі, покарання. За самовільну заготівлю деревини, ось там гниляків, от таких, бачите, от таке все, що повалилося, може бути штраф від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. Згідно адміністративного кодексу, там шістдесят п'ята стаття, якщо я не помиляюсь, чи шістдесят четверта, ось таке, це у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще я пам'ятаю, що таке був нашумівший, друзі, законопроект, якщо я не помиляюся, у двадцять четвертому році, там, де за заготівлю, ну, за збір заготівлю лісу хотіли там взагалі, там, якщо без документів, дуже великі штрафи впровадити наші депутати, але президент ветував даний закон, і все так воно на статусі законопроекту і залишилося. Тож я поспілкувався з цими хлопцями, привів їх, показав.
І кажу, ну от дивіться, ви кажете, от, е, да, наприклад, ось таке, дивіться, друзі, повалило дерево, все його, виходить, я не маю його права взяти, бо це є власність держави. Тож краще хай воно, от, дивіться, от хай воно згниє, все, бачите, розпадеться, але ні, людині взяти не можна, бо можуть, друзі, оштрафувати. А сказали, збирати можете, е, збирати, каже, можете гілячки. В лісах ви можете заготовлювати гриби, ягоди, мох, шишки, <laughs> кору і гілячки. І я їх так само ж з ними, я людина така, що люблю поспілкуватися, я їх підвів і кажу, от дивіться, ось конкретно, друзі, цього місця я привів, ось там машина стоїть, от ззаду за мною вони зразу стояли. От кажу, дивіться, ви кажете, що можна збирати гілячки. А як мені тоді зрозуміти, які гіляки заборонено збирати, а які не заборонено? Наприклад, ну блін, де ж там показати? Ось, наприклад, от така, це з липи гіляка впала. Ось таку гіляку я можу забрати додому? Чи якщо ви мене зловите, кажу, за, за, бо тут недалеко є вирубка, і вони дуже часто, останній тиждень три рази ми з ними пересікалися. О, е, то ви от скаже, побачите там, представитесь і скажете в машині, ага, жулік, везеш таку гіляку, значиться, обікрав державу і штраф тобі там від п'ятсот десяти гривень. Чи, наприклад, ось таку так само, хай краще вона тут згниє, але щоб я її, ось, друзі, бачите, яка, щоб я її не взяв. Так чи не так? Чи, е, чи можливо законодавством дозволено от збір ось таких, наприклад, гіляк, там як два пальці до кучі, чи, чи взагалі ось таких гіляк. Так що, можливо, тут я знаю, що в мене є розумні підписники. От, друзі, яка ваша думка? Можна збирати дрова, не можна збирати дрова? Бо знаю, що там, ой, я казав мій дід, хлопче, не, на, не дури державу і не розкрадай державу, бо держава, <laughs> як візьметься за тебе, то тобі буде мало місця. Якось так. То думаю, такі гілячки в лісі можна заготовляти, а ось такі вже, друзі, не можна. І ж, е, з ними я поспілкувався, і тепер уже якби мене такі, знаєте, сумніви е, турбують. Бо вони раніше літом вони не так їздили, а зараз дуже часто їздять, заїжджають і не хочеться попасти, знаєте, на штраф там чи ще на щось. О, я так з ними поход... минут тридцять поговорив. І цікавить, друзі, ваша думка. Як ви скажете, ось так само, наприклад, впала ця деревина, ні, щоб людина її там забрала. Є ж е, бабки, які живуть на одну сугубу пенсію. Машина дров зараз вартує чотирнадцять. Машина дров зараз вартує дванадцять-чотирнадцять тисяч. А в бабульки там пенсія тих три-три з половиною тисячі. І як вона, наприклад, от даже в селі може обігріти хату?
То я думаю, держава якби повинна е, якось займатися, е, щоб можна було от таким малозабезпеченим там бідним людям, одиноким пенсіонерам, я думаю, е, щоб краще, щоб воно не згнило, це там це ж не якась там, знаєте, ділова деревина чи що, бо е, хай людина краще отопить свою домівку, ніж е, ця, це дерево згниє. Повірте, туди я зараз хожу всипано цими гнилими деревами. Краще, можливо, да, тут був один ясен, е, такий грубечий повален, то його, да, лісозаготівельники забрали, лісництво його забрало, бо там е, дійсно, да, е, там ділова, можна сказати, деревина, просто його бурелом, е, буревій звалив з корінням. Також я вже дізнався, наприклад, що якщо в мене на моїй особистій, друзі, ділянці ростуть дуб або сосна, я теж її не маю зрізати. А в мене там є близько двадцяти-тридцяти сосен. Все, їх не можна зачіпати, бо оштрафують. Оштрафують, як казав мені один, можеш брати, щоб ніхто не знав. Але якщо зловлять, то будеш мати проблему. От таке. Так що на своїй ділянці я можу обрізати тільки оці свої дерева, гілячки, груші, яблуні можна зрізати і так далі. Одним словом, чим більше про, начитався, тим почав більше сумніватися у тому, що можна, що можна робити, а що не можна. А в нас ось така, бачите, чудовенька погода, пташки співають, сонце світить, павутина летить. А я зараз буду збирати ось такі о, гіляки, я думаю, чинне законодавство не забороняє мені їх збирати. І по... взяв там таку маленьку пилочку і буду е, е, обрізати їх і фасувати, назбираю, щоб можна було на два-три рази протопити грубку. Бо, дякую Богу, знаєте, зима зараз іде, буде дуже тяжка. Хто його знає, як буде з електрикою, з газом. На крайняк є грубка, то хоч можна е, обігрітися. А в місті я взагалі не знаю, людям, людям дуже тяжко буде е, тяжко прожити. Е, також ще хотів сказати за своє там минуле відео про зустріч Т Ц К. Не думав, що стільки набере переглядів. І там вже почались такі коментарі різні, тож було е, прийнято рішення. Я вимкнув коментарі, не хотів, знаєте, того срачу. О. Просто е, хотів розказати свою історію. Зараз підійдемо ще, покажу, що я там в себе роблю на пасіці і які я обрізаю гілячки. Що чинне законодавством не заборонено в себе, е, можна сказати, в садку працювати. От там є у мене одна сосна, все, її за- зачіпати не можу. Так, і ось там ліс, а тут, друзі, бачите, стоїть е, моя пасіка, трошки позаростало, бо не було можливості покосити. Це ми зараз приїхали, почнемо тут працювати. Взяв я ось такого звірюгу, собі купив. О, типу Макіта, знаєте, але тисяча триста ціна. І ось я в себе, наприклад, на своїй ділянці, це в мене приватна моя власність. Обрізаю, друзі, ось такі верби, обрізаю ці гіляки, бо вони тут мені заважають. То згідно чинного законодавства, їх я собі можу спокійно там обрізати, от так само ці там березки вже. А вже, друзі, де, наприклад, росте сосна грубеча, вже я її без дозволу зрізати не можу. Хоча їх і не збираюся зрізати.
Ось, наприклад, така сосна. Я її буду окультурувати і все. І хай собі тут росте. Тут у нас фундук. Фундучок ми будемо собі помаленьку. Це ось так само ці дерева. Вони мені заважають, оцю вербу корчиці я думаю, що я зрізати можу. Тож я думаю, що було, буде цікаво всім оце відео на цю тему. Можна брати, не можна, що можна заготовляти, не можна. А чи можна брати так і заготовляти так, щоб ніхто не зловив. Оце, я думаю, <laughs> теж такий цей. Так само вони мені сказали, що, наприклад, тут в лісо, ой, в полозахисних смугах люди буває вирізають дерева, теж заборонено це, це робити. Бо буде покарання. Ось там ми так походили, друзі, з вами по лісі. Дивіться, ось, наприклад, тут такі гниляки валяються. Це їх можна брати, не можна. Хто його знає. У нас закон як це саме дишло, куди повернув, туди і вийшло. Проста людина завжди буде страждати, а багатим, одним словом, закон не писаний. Так, ще хотів вам десь там показати. От там такі дерева, коротше, лежать. Це отакі собі гіляки, я зараз їх в багажничок їх наобрізаю, напакую, де й буде, буде пару цих. Я думаю, нічого страшного тут я шкоди не принесу, бо як я ще вичитав, що виявляється, оці гнилі дерева, які лежать, це теж їх не можна брати через те, що це є. Так, і ми ще зупинилися на гнилих деревах. Виявляється, їх теж, друзі, не можна брати гнилі дерева, бо це якби вони є, ну, вже внесені в, типу, <laughs> чи належать до екосистеми, там, де на них розмножуються гриби, і цим самим ми можемо нанести шкоду екологічній там безпеці, там, чи як, ну, коротше, довкіллю, отак скажемо, можемо нанести шкоду. А це, друзі, ось поряд з моєю пасікою такий дубисько, друзі, росте один, і тут е, другий, я не знаю, скільки їм років. Е, це реально він такий грубечий. Е, як то кажуть в народі українському, під дубом постою і сили наберуся, і ще трішки з вами поспілкуюся. Будь ласка, пишіть коментарі, яка ваша е, думка на рахунок цього. Можна брати, збирати, чи можна збирати тихаря, е, щоб ніхто не знав. Бо, думаю, якби я це так, знаєте, йшов, машина підперта, і вони вже ждали жуліки, що думають, що він буде нести, щось не буде нести. Але я так якби нічого тоді не робив, то й цей. То вони мене і не зачіпали, і ми з ними так дуже добре поспілкувалися. Бо я, наприклад, думаю, що з часом, друзі, будуть ще більше закручувати гайки, і що, ну, взагалі не можна буде нічого взяти. Добре, що хоч можна гриби і ягоди збирати без податків.
А, і ще що хотів сказати, так само е, сказали, що якщо не можна, наприклад, можеш збирати гіляки, але не можна транспортом вивозити з лісу. Можна, коротше, взяти на плечі, де й собі що взяв, те приніс, те твоє. На цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. І наступного разу ще якусь тему таку зачепимо, доволі цікаву. Забув в кінці, ще хочу розказати. От за свого знайомого казав, ну він перебрався в дві тисячі двадцять першому році, в його помер батько. І якби там хата стояла, ну і там приїжджав, дивився, а це вже е, він вирішив з дружиною п'ятнадцять кілометрів від міста Рівного перебратися в те село, до, е, де, ну, де батько жив, каже, переберемося на зиму, все рівно вода є, світло є, поки що, е, грубка є, десь собі якось буде тепліше. Але тут стала в нього проблема, він каже, ого, через що я сказав, що машина дров там дванадцять-чотирнадцять тисяч. Все ж які дрова дорогі є, кажу, в мене мотоблок, візьму я пилку і поїду е, в ліс, заготовлю дров. Ну, кажу, іди, каже до мене, ну як твоя порада буде, можна, не можна. Ну, кажу, друже, я тобі тут кажу, не, не порадник, не дай Бог тебе там чи зловлять, чи щось, скажеш потім, що я тобі там дав таку пораду, що їдь, бери, нічого тобі не буде. Тож кожен вирішує сам, що можна, а що не можна. І в садах себе так само можете там яблуню обрізати собі спокійно, за, за те, за те, друзі, нічого не буде. Всім успіхів, миру і добра.